Доброго дня, мої маленькі зірочки! Я дуже рада знову вас всіх бачити. Приготуйте свої долоньки, будемо вітатися. Привіт, привіт! Помахайте мені ручкою. Дітки гучно плескають, ось так гучно, гучно плескають, гучно плескають, ось так плескають, гучно плескають, ось так плескають. Наші дітки тихо плескають, тихо, тихо, тихо плескають, тихо плескають, ось так плескають, тихо плескають, тихо плескають.
Плесь раз і ще раз, ручки плескають у нас. Плесь раз і ще раз, ручки плескають у нас. А тепер скоріш, скоріш, плескаємо веселіш. А тепер скоріш, скоріш, плескаємо веселіш. Плесь раз і ще раз, ручки плескають у нас. Плесь раз і ще раз, ручки плескають у нас. А тепер скоріш, скоріш, плескаємо веселіш. А тепер скоріш, скоріш, плескаємо веселіш. Молодчинки!
Дітки, подивіться, що я вам сьогодні принесла. Що це? Та це ж сніжиночки. Подивіться, які вони легенькі і кружляють у повітрі. Ось летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Настає чарівний час. Перші сніжинки.
Ой, летять, летять сніжинки на будинки, на ялинки, на дороги, на поля. Біла, біла вся земля. Вітаємо вас, малята!
Ми сніжинки-пушинки. Ми дуже любимо грати.
А сніжиночки наші, вони падають дуже тихо. Зараз послухаємо, яка гарна, легенька музика у них. І вона нам розкаже про сніжок. Сядьте всі зручно і послухаємо, як сніжинка танцює свій таночок у повітрі. Малята, а яку музику ми чуємо? Так, тиху, лагідну, як пушинки, летять наші сніжинки. Дітки, а тепер і ми з вами станемо сніжинками. І зараз виконаємо вправу зі сніжиночками. Уважно повторюємо рухи. Вітаю вас, малята! Зараз ми з вами виконаємо вправу. Вправу зі сніжиночками, ось такими. Вони легкі, гарнесенькі. Зима до нас завітала і сніжиночки нам принесла. Спочатку ми будемо піднімати сніжиночку догори. Ось так. Одна рука опускаємо, потім інша. Одна, потім інша. Піднімаємо дві руки догори. Сніжиночки вітер завіває, і вони у нас літають у повітрі. Ось так. Літають у повітрі. Кружляють. Зараз наші сніжиночки кружаться у повітрі. Ось так. Ось так. Ще раз.
Вітер хитає наші сніжиночки і легенько-легенько кружляли, кружляли і падали, падали на землю. І закінчили свій таночок. Отак і закінчилась наша з вами вправа зі сніжиночками. Дякую. Повторимо рухи таночка під музичний супровід. Малята, а зараз ми з нашими сніжиночками затанцюємо під музику і будемо виконувати належні рухи. Тож уважно слідкуємо і повторюємо. Робимо пружиночку. А тепер кружляємо навколо себе. Пружиночка. Кружляємо навколо себе. І пружиночка. Побігли по колу в одну сторону на шпинічках. По колу в іншу сторону на шпинічках. Далі робимо кружляємо коло себе.
Пружиночка. Кружляємо навколо себе. Пружиночка. Дітки, а зараз послухаємо дуже гарну пісеньку про сніжиночки. А потім разом зі мною її заспіваємо.
На стежинки, на лужок тихо падає сніжок, і летять пушинки, крихітні.
На стежинки, на лужок тихо падає сніжок, і летять пушинки, крихітки сніжинки. А зараз пограємо в веселу музичну гру, яка називається «Летять, летять сніжинки». Для цього приготуємо долоньки. Спочатку ми будемо спостерігати за сніжинками і рахувати їх. А потім, коли музика стане грати швидше, ми будемо їх ловити. Будемо зжимати наші долоньки ось так. Ось так.
Тож, розпочинаємо. Слухаємо уважно слова.
Біле-біле все навколо, ясне, чисте, як ніколи. І спустилися вже сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на сади, на ялинки, на дуби. І на землю тихо сядуть. Один, два, три. Я спіймаю всі сніжинки. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі пушинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біле-біле все навколо, ясне, чисте, як ніколи. І спустилися вже сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на сади, на ялинки, на дуби. І на землю тихо сядуть. Один, два, три. Я спіймаю всі сніжинки.
Малята, наше заняття закінчується. Ви сьогодні були справжніми гарними сніжиночками. Ми співали, слухали музику і навіть грали в музичну гру. Але ж час добігає кінця. До побачення, мої любі! Чекаю вас наступного разу.
До побачення, малята, гарно ви пограли. До побачення, дівчата, дякую, що завітали.